Київський районний суд Полтави вчергове зустрів делегацію з Харкова. Перед судом над Кернесом всіх цікавило лише одне – чи перейде суддя до розглядів матеріалів по суті питання.
Ми, громада Харкова, громадська варта, хочемо одного, щоб нарешті відбувся суд, чесний демократичний суд, і нарешті суд поставив крапку.
Засідання традиційно розпочалося з виконання гімну України. Прокурор Олександр Ганілов висунув клопотання про зміну запобіжного заходу та заборону виїзду за кордон обвинуваченим.
Если будет меняться место жительства или будет необходимость выезда за рубеж, будь то лечиться или по иным причинам, об этом должен быть уведомлен суд. Мы считаем, что это правильно.
Такий поворот подій адвокати Кернеса зустріли опором, і вони, на відміну від прокурора, не вважають такі міри правильними.
Говорить, вот как сегодня один из доводов был, он пропустил одно заседание, потому что находился на лечении за рубежом. Но в этой ситуации это кощунственно, ну не по-божески это, согласитесь. Ну как можно об этом говорить, если совершенно очевидно для всей страны, для всего мира, что человека чуть было не лишили жизни. И по счастливой случайности <coughs> он остался жив и благодаря медикам, в том числе и зарубежным.
Враховуючи це клопотання, захист підсудного попросив надати час для підготування відповіді на нього, оскільки зробити це прямо в залі суду у них немає змоги, всі папери знаходяться в Харкові. Під вікнами суду традиційна вистава знову розважала місцевих жителів, які поступово почали звикати до таких концертів. На поточному засіданні так і не перейшли до перегляду справи. Наступне засідання за тиждень.